Нет, давай, давай. Работа! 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 Да на пенсию давай. Иди дома. на стоїте? Що, це нормально, люди вас хворі їдуть. Вот спологі, їдуть. А в тебе що? В тебе що В Я на сьогодні? Да. Я тут покиную. Я ти работу. Ти робота, що ти тут ходишь? Олег, я туди. Ну ты працюючий, що ти тут ветеран? 33 роки прослужив. Ви і люди там. Що ти толкаєш? Я случайно. Так, нішо. А ти стоїш, що що я не можу проїхати. Мож... Дай я з автобуса, ти ти? автобуса ти? вийшов. З автобуса вийшов. Да. Ви з автобуса? Може з, з міської ради. Я тоже не, не доволі, що тут делаємо. Рухи випустили. А ви рухаєтеся? Дай проїхати. Дай масштабі носить.

Якщо будете, вони бійтесь кави, будемо. Що ж, не стане, там буде.